Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про затримку мовного розвитку у дітей. Дізнаємось про причини та шляхи вирішення. А більш детально про це нам розповість наша гостя, логопед-дефектолог Юлія Штанько. Радий вітати.
Вітаю.
Давайте ми і почнемо нашу розмову з того, які ознаки затримки мовного розвитку у дітей батьки можуть помітити в перші роки життя.
Угу. Ну, якщо ми кажемо про перші роки життя, то треба звертати взагалі на розвиток дитини. Мовленнєві прояви – це лепет та гуління, тобто дитинка, коли кряхтить або повторює склади па-па-па, ба-ба-ба, ма-ма-ма, це ще не слово, а лепет. Якщо цих етапів немає, це навіть можна до року визначити, то треба, ну, хоча б проконсультуватися з педіатром, звернути увагу на соматичну ослабленість, можливо, дитини. Далі, в рік вже у дитини є перші слова. Звичайно, якщо дитина не говорить, повністю мовчить, не наслідує тварин або звуків природи, там машинка це бібі, курочка коко і так далі. Тобто ми це рахуємо теж за такі, можна сказати, функціональні слова. Це називається звуконаслідування. От. Якщо цього всього немає, дитинка просто мовчить, показує пальчиком вказівним жестом тільки, або навіть і вказівного жесту немає, тоді краще вже проконсультуватися. Консультація скоріше буде виглядати, як батьки із фахівцем розмовляють, тобто фахівець задає навідні питання і, отримуючи відповіді на них, вже може скласти якусь картину про дитину. Далі фахівець буде радити батькам або щось змінити, або до когось ще звернутися.
Так, а які основні причини затримки мовлення можуть бути?
Загалом вони дуже різні, можуть бути як зовнішні фактори впливу, так і фізіологічні. До фізіологічних ми можемо віднести навіть просто соматичну ослабленість, коли дитина часто хворіє і просто організму не вистачає сил, так, для того, щоб формувати те мовлення. Також до органічних можемо віднести будь-які травми, ураження кори головного мозку, перенесення дитиною якихось складних інфекційних захворювань, ну або проблеми з нервовою системою.
Про це вже батьки можуть знати, якщо вони вже лежали у лікарнях, то, скоріш за все, медики попереджали про якісь там негативні наслідки і фактори. Також зовнішні, якщо в дитини недостатня мотивація. Тобто це гіперопіка, можна так назвати, коли дитинка показала пальчиком, там хмикнула, і дитині одразу дає бажано. Батьки, мами, це не означає, що там дитину треба щось забирати, змушувати балакати, там робити нервово, ні. Але допомагати дитині висловлюватись все ж таки батькам потрібно. І також дуже часто зараз популярним навіть стало те, що ой, не треба з дитиною сюсюкати. Але дуже часто батьки не знають тих меж мовленнєвих норм. І, звичайно, якщо дитині рік, а ми там їй будемо розповідати дуже великі речення надавати складні, звичайно, дитина буде їх не сприймати, не готова сприймати, і таке, ну, трішки нерозуміння зверненого мовлення формується. Тому там до року в рік з дитиною ми ще говоримо отим дитячим мовленням лепетним. Баба, мама, дай, ципа там біжить, ой, піпі. Тобто ми надаємо шаблон оцього простого мовлення, яке дитина може опанувати в ранньому віці.
Так, таке актуальне питання, мені здається, на сьогодні. Як впливає на мовлення використання гаджетів у ранньому віці?
Так, ну тут теж дуже яскравий такий приклад, коли дитина мовчить, і там батьки хапаються за голову, але дитина може самостійно включити YouTube, запам'ятати паролі всі абсолютно і обирати собі там всілякі відео. Отже, це про мотивацію більше, про те, що дитині не потрібно говорити. Вона більше сприймає, вона грає, і тут немає мовленнєвої оцієї потреби. Тобто дитина мовчить і насичується яскравими малюночками, дуже і швидкою зміною картинки, такими яскравими гучними звуками, їм дуже це подобається. І якщо зараз подивитися на дітей, то мало хто любить дивитися повнометражні мультфільми, тобто сюжет. Вони дуже полюбляють більше YouTube, TikTok, тому що там дуже коротко, дуже швидко, дуже емоційно.
І все зрозуміло.
Так, ну і для них це зрозуміло. Тому, якщо дитина багато часу проводить у гаджеті, звичайно, що вона обмежена у спілкуванні і взагалі відпадає така функція, потреба у спілкуванні. Тому все ж таки для дітей дуже бажаний дитячий колектив і однолітки.
Так. А які помилки найчастіше роблять батьки у спілкуванні з дітьми, що можуть загальмувати мовний розвиток?
Ну, все ж таки повернусь про те, що сюсюкання. Коли ми сюсюкаємо, то це коли дитина маленька, ще не говорить, гугуага, дай, ма, пі, бібі. Це ми етап не пропускаємо, даємо ці шаблони дитині, але вже, звичайно, коли дитині 3-4 роки, там вже ми перестаємо викривлювати слова. Ой, ти мой солюсенький такий, мой сладенький такий. Оце ми прибираємо вже і повноцінно розмовляємо з дитиною. Якщо ми вживаємо якісь нові слова складні, то ми пояснюємо дитині, що це слово означає. І дуже бажано на прогулянках з дитиною розмовляти, пояснювати, що це ворона, вона взимку тут залишається, що вона їсть, а подивись, зверни увагу, які в неї там перо. Ну, тобто звертати увагу дитини на якісь явища природи і навколишнього світу і їх озвучувати. Тобто, друге, що витікає, це більше спілкуватися з дитиною. Ну, за її віковими можливостями, скажімо так. Гаджети прибираємо. Ну, звичайно, що всі дивилися вже і всі будуть дивитися, ну, без них вже життя немає, але треба дозувати і домовлятися з дитиною, що, до прикладу, там в день дитина не дивиться мультфільмів там більше 20 хвилин. Зараз батьки так <laughs> 20 хвилин, там зараз по декілька годин, але, звичайно, дуже бажано, щоб дитина не дивилася, ну, не користувалися гаджетами більше 20 хвилин. Ну і така помилка, не помилка, я звичайно розумію про те, що зараз складно з цим, але логопед будь-який буде радити дитячий колектив, а це садочок. Я розумію, що зараз в таких умовах не всі працюють, не всіх беруть, не усюди є укриття. Але дуже бажано, щоб дитина чула мовлення, щоб в дитини формувалася потреба у мовленні. І тоді, ну, тут вже багато буде такий багатий поштовх для розвитку мовлення дитини. І не потрібно там буде чогось сверх такого робити.
А як батьки зможуть простимулювати розвиток мовлення у дітей?
Ну, якщо вже є затримка, то треба взагалі-то все ж таки проконсультуватися з логопедом, бо є затримка, це коли мовлення, воно розвивається, але із затримкою по часу, тобто все гармонійно розвивається, але затримується. А є вже мовленнєві порушення. І тут, якщо є мовленнєві порушення, бажано не витрачати час, своєчасно визначити і працювати вже з фахівцями. Якщо затримка, то батькам дуже раджу просто хоча б ознайомитись з мовленнєвими нормами віковими, тобто що за віком повинна вміти дитина. Далі, про прогулянки розповідати, балакати казала. Третє – це читання казок, віршів, просто насичувати дитину говорінням. Але от тут трішки, напевно, така ремарка ще про помилки, коли батьки хочуть наситити, вони і одразу вимагають від дитини: скажи, повтори, а ну, давай зараз. І це формує мовленнєвий негативізм. Краще так не робити.
Тобто це не працює.
Так, це не працює. Краще ми просто говоримо, надаємо шаблони. Нас дитина чує. Знаєте, як зараз і в тіктоках є таке, що я тебе, чого ти кричиш, я тебе із першого разу почув, просто я проігнорував. Ну, тобто діти все чують, вони все розуміють, сприймають, і не треба вимагати, треба дати час дитині для того, щоб дитина опанувала мовлення, але вже насичувати різними методами.
А чи є якийсь вік, в якому варто звертатися до логопеда, якщо дитина не починає говорити?
Так, отут дуже важливо, знову ж таки, повертаючись до онтогенезу, тобто коли мовлення повинно бути. В рік повинні вже бути перші слова. Звичайно, що дуже в нас мало фахівців, які працюють з однорічними дітками, але вже можна виявити, скажімо так, окреслити проблему і надати батькам рекомендації, щоб хоча б з чимось вони починали працювати. Або є ще групи раннього втручання, тобто там з дітками також працюють. Це в рік, якщо дитина взагалі повністю мовчить. В 2 роки, якщо дитина не говорить слова, не говорить словосполученнями «мама на», «папа де», ну тобто такі запитання вже дитина найпростіше може поставити. Якщо дитина не відгукується на власне ім'я, якщо дитина, найголовніше, не розуміє звернене мовлення. Звичайно, що там десь один раз можна проігнорувати, не почути, якщо дитина зацікавилася грою або мультфільмом, але загалом, якщо дитина не знає простих інструкцій, там «дай», «сядь», «не можна», «стій», взагалі не реагує на наше звернене мовлення, тоді вже не треба чекати і вже однозначно треба йти до фахівців за консультацією. І вже тоді фахівці будуть радити, чи треба до обстеження, чи не треба, чи, можливо, це у межах норми. Таке теж інколи буває.
Так, чудово. І я думаю, що підсумовуючи нашу розмову, останнє запитання. Що можуть зробити батьки для профілактики затримки мовного розвитку у малюків?
Ну, все ж таки, переглянути оточення, по-перше, мовленнєве оточення дитини. Знову ж таки, сюсюкані, не сюсюкані, коли воно повинно бути, коли його не повинно бути. Розповідати, говорити з дітками, розповідати віршики, казки, оговорювати явища природи, що відбувається навколо. Контролювати мультфільми, бажано давати дітям мультфільми, в яких є сюжетна лінія. Також продивитися іграшки, які є в дитини, щоб, якщо вони з озвучкою, щоб ця озвучка була якісною. Також дуже важливо до 2 років виключити двомовність у сім'ї, тому що це теж буде затримувати мовленнєвий розвиток дитини. Ну і загалом, знову ж таки, продивитися мовленнєві норми і орієнтуватися на них. Там вже буде супер зрозуміло, що повинна і не повинна знати дитина.
Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую, що запрошуєте.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про затримки мовного розвитку у дітей. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.